В цьому 2022 році виповнюється 90 років з дуже сумної події в літописі нашої країни – 90-річчя Голодомору, який був створений штучно, який винищував українців як націю, як генотип. І через оці 90 років ми сьогодні знову маємо велику біду в нашій країні, яка знову йде звідти, із Росії. І зараз знаходимося у селі Пустовітах. Чому саме тут, біля пам'ятника жертвам Голодомору? Тому що саме тут, у Пустовітах, у нас в районі був перший пам'ятник жертвам Голодомору. І, до речі, перший не тільки в районі, а і в області. І, як бачимо, на сьогодні цей пам'ятник відреставрований. Він чекає отих траурних днів пам'яті жертв. Цей пам'ятник, він дуже важливий. І не тільки для пам'яті пустовічан, тому що тут лежать їхні родичі, їхні предки, а і для всіх нас. Дмитро Миколайович, у Пустовітах був вперше в нас в районі, ще тоді районі побудований пам'ятник Голодомору. От для вас, як для старости старостинського округу, що це означає?
Це ще в 89-му році був головою колгоспу Крик Василь Олексійович, і були такі активні жителі села, які проявили ініціативу і запропонували поставити пам'ятник нашим предкам, які загинули і померли у ті страшні 32-33 роки. Значить, і був побудований це як наша святина, яке місце наших предків, які померли тяжкою, самою страшною смертю, яка є на цьому світі, це від голоду. Сюди, на це місце, звозили людей, була викопана яма, звозили людей мертвих і навіть тих, що ще не були мертві, але тоді їздили такі бригади, збирали людей, кидали їх на підводу і забирали навіть ще живих вести, щоб на другий день не вертатися, не забирати їх знову і вести сюди. Це символічне святе місце, куди сходяться наші односельчани, рідні, близькі, знайомі. І ми щорічно приходимо сюди, вшановуємо на день Голодомору і політичних репресій. Сходяться діти, активні жителі села, батюшка із своїми людьми. Ми пам'ятаємо, ставимо свічки і вшановуємо тут пам'ять.
Ну і, звичайно, дуже хотілося почути таку невелику історичну довідку про створення цього пам'ятника. Хто став ініціатором, нам уже сказав Дмитро Миколайович, але ж там були не тільки керівники, а й прості люди. І в цьому нам допоможе вчитель місцевої гімназії Кравченко Віра Володимирівна. Віра Володимирівна, що ви можете сказати про цю унікальну історичну таку пам'ятку в вашому селі?
Ну, цей пам'ятник було збудовано силами місцевого колгоспу імені Івана Франка в 1989 році, а освячено в травні 1990 року. Він присвячений тим подіям, які відбувалися в нашому краї, в нашому селі і в нашій Україні на початку 30-х років. В 1929 році почалася масова колективізація, і на фоні її в селі було створено три колгоспи. Ці колгоспи були створені з метою зібрати хліб для радянської держави. З 30-го року починаються масові хлібозаготівлі. І за 30-31 рік було вигребено скільки хліба, не тільки з колгоспних комор, а й з садиб, що на 32-й рік уже план виконати змоги не було. Тому радянська держава дала вказівку в листопаді 1932 року ще раз зробити подвірний обхід всіх селянських садиб. І для цього у кожному колгоспі була створена бригада шукачів. Горе Пустовіт в тому, що колгоспів на не дуже велике село було аж три, і бригад було три. І в цих бригадах були люди не дуже хороші, вони хотіли вислужитися перед владою, тому злоба їхня не мала меж. А вони штрикали, шукали те зерно, шукали в стріхах, шукали у коминах, шукали, знімали дітей чи хворих з лежанки, загрібали те зерно. І вижити у багатьох сімей шансів фактично не було. Тому навесні вже, в Пустовітах навесні 33-го року почався масовий голод. Так і кажуть старожили, що масовий мор почався весною 33-го року. Події були надзвичайно жахливі. Це відображено і в багатьох роботах, і в творах, і в книгах. Я назву тільки одну таку історію, яка відбулася на моїй вулиці, це вулиця Богдана Хмельницького, що межує з Карапишами. Тоді вона називалася Восьмий район по сільському. На цій вулиці жила сім'я Загородніх, багатодітна. І до сім'ї із Ленінграда приїхав їхній син, який там навчався. Цей син був такий кремезний, здоровий хлопець. От, і через кілька днів там його не стало. А наступного дня хвалилася його 11-річна сестричка Меланія, що у нас повні золійники м'яса, ми Опанаса зарізали. А наступного дня мати ще те м'ясо повезла в Миронівку на базар, от продавати. Люди побачили те м'ясо, вона його не продала, вона вернулася, їхала через Расаву, заїхала до родичів, і ще ті родичі потім розказували. Про цей факт розповідала на початку 2000-х жителька нашого села Ганна Таран, 1927 року народження. Також вона розповіла ще один такий факт, що коли був Голодомор, їй було всього 6 років. І вона разом з подругою лазила весною на дерево фруктове, щоб зірвати листки, тому що внизу листя все було об'їдене голодними людьми на фруктових деревах. Люди їли траву, люди їли м'ясо тварин, м'ясо жаб, мишей, ну, змушені були їсти. І дуже багато людей потравилося від того, що їли бугилу, болиголов, вона отруйна, але вона перша витикається з-під снігу. І вона розказувала, що Надійка ж, її подружка, каже, ти ж тільки не їж ті листочки, я злізу та поділимося. Ну, це те, що людина запам'ятала на все життя. Ну і, відповідно, померло дуже багато людей. І коли перші такі вісточки влади під час перебудови з'явилися, то появились там у пресі деякі статті, то Олекса Аврамович Фенченко, це наш земляк, він ветеран війни, він був і в блокадному Ленінграді, у нього вся сім'я померла. І він на правлінні колгоспу подав таку ідею, що давайте все-таки зробимо пам'ятник на тому місці, де були ці могили. Оце перед пам'ятником, отут були викопані, іменно перед пам'ятником, три великі рови, куди звозив Саков Герман, звозив тіла померлих людей, і їх не закопували. Вони дуже довго, ці рови, були не закопані. От він каже, давайте побудуємо пам'ятник. Його ідею підтримав тодішній голова колгоспу Василь Овсійович Крик. Він дав завдання на правлінні, щоб хто на якій вулиці живе, зібрали дані і кількість тих людей, які померли від голоду. От, вони зробили подвірний обхід, і от вийшла ця ось дата: 834 особи, чоловіків 400, жінок 297, дітей 137 чоловік. І відповідно почали будівлю цього пам'ятника. В 1989 році пам'ятник було збудовано, а в 1990 році пам'ятник було освячено. І з того часу тут доглядали учні нашої школи, і тюльпани насаджували, і прибирали біля цього пам'ятника. А на початку 2000-х років у нас у школі почала діяти Мала академія наук. І учениця цієї Малої академії наук, яку ви добре знаєте, це Інна Савсюк, директор краєзнавчого музею, написала роботу про Голодомор 1932-33 років саме в селі Пустовіти на Миронівщині. Їй у цьому допомагали її однокласники, одинадцятикласники нашої школи, тоді Пустовітської середньої школи. І ми теж пройшлися по всіх вулицях села. Тоді ми опитали 12 свідків Голодомору, які добре пам'ятали ті події, і підрахувавши, ми зрозуміли, що цифра більша. Вона близько 1000 осіб, це точно, тому що тільки на вулиці 8 район померло 150 осіб. От ми написали наукову роботу, захистили її в області. Але головне не це, головне те, що прийнята була, ще раз повернулися до цієї теми і опитали тих людей, які на той час були живі.
Ну, так що треба пам'ятати про те, що було, щоб, не дай Боже, таке більше не повернулося і не повернеться, тому що наш народ сильний, єдиний і більше не допустить такого зла.
І от зараз ми знаходимося біля цього пам'ятника. До речі, я хочу звернути вашу увагу, наші телеглядачі, що пам'ятник 33 роки був без реставрації. Ви знаєте, мабуть, є певна символіка в тому, ці 33, 32, 33 роки. Це якраз оті роки, коли розпочалася величезна трагедія українського народу, геноцид українського народу. І от, мабуть, є оце цей символізм, він відклався в тому, що цей пам'ятник потребував уже не просто щорічної невеликої уваги, а уваги уже такої людської совісті, людського терпіння, людської пам'яті. І от ми зовсім нещодавно показували пустовітівських перлин, які плели сітки маскувальні, а ще перед цим і зараз вони зайнялися тим, щоб відродити цей пам'ятник і показати його усій своїй величі. Надія Григорівна, яким чином прийшла оця думка, ця ідея, щоб відреставрувати пам'ятник?
Справа в тому, що дівчата, коли ходили на ці сітки, то ж, звичайно, як люди збираються, вони ж говорять про все, про село, про як воно живе на сьогоднішній день. І дійсно, це пам'ятник, люди приїжджають інколи зовсім із інших міст. І, звичайно, душа боліла за цей пам'ятник, що вже скільки років він стоїть, отакий фундамент поломаний, заліз бур'янами. Тоді дійсно діти прибирали. А ці 2 роки пандемія, війна, сюди ніхто вже й не заходив. Ну і дівчата сидять і кажуть, а що ми не можемо, давайте гуртом підемо і хоч ті бур'яни звідси повикошуємо, пополем, зробимо тут порядок. І на другий день, ну, спочатку нас пройшло трошки, а потім вони вже всі загорілися і вже поступово тут вже все закипіло. Ну, коли в церкву прийшли на богослужіння, батюшка побачив оцю все зроблену роботу і каже, Боже, як ми дякуємо тим жінкам, тим людям, які це зробили таку добру справу. Вони дійсно зробили порядок хоч там. Ну, каже, в мене є там матеріали будівельні, я виділяю матеріали і домовимося, і будемо щось там починати робити, відбудовувати. Дійсно, дали нам і плитку, і бордюри, і все. Допомогли нам у цьому ТОВ «Дорожник» Бондаренко, Юрій, тоді Шаванов Михайло привіз сюди ті всі роботи, що для роботи потрібно було пісок і щебінь. І розпочалися ці роботи. Спочатку був один у нас, мався виконувач роботи за 12 тисяч, але ми знайшли дешевшого за 8 тисяч і почалися ці роботи.
Тобто ще потрібні були й гроші для цього, так?
Звичайно, для того, щоб його це зробити, ми наймали людей, наймали для того, щоб вони виконали цю роботу, бо цю роботу повинен виконувати спеціаліст.
Ну і потім, звичайно, вже нас сюди тягло, вже сюди всі бігли через день, хлопці що роблять, і дівчата тут поряд. Хлопці роблять, дівчата поряд. Он треба було ті бордюри, он там, що вони ось по центральній, ось по центральній ці їх, кажуть, треба вивезти. Кажуть, як вивезти? Вони бігом за ті бордюри, одна поперед одної тягне, бігом, бігом повкладали. Вони, Коля Шмарський саме тоді був, всі допомогли, зробили ті бордюри. Ну і як уже воно трошки прояснилося, як уже дійсно вже та плитка була трошки, вже видно, що покладено і все, тоді вже почали тут робити оце цей порядок. У нас одна квіткарка така є, Таня Салига, в якої вдома все цвіте, ми їй доручили, що вона в нас була дизайнером. Так оце всі ці квіти посаджені її руками, ми їй допомагали, а вона нам це висаджувала. Ну, оце так. І, звичайно, коли це все вже трошки закінчилося, і ми стали, нам так, в нас ніби щось таке зробилося, що всім стало приємно від цього. Я кажу, дівчата, уявіть собі, оті всі душеньки, оті всі люди, які поховані, отам, ми їх наче у білі сорочки вбрали, і вони там на тому світі радіють від того, що до їх сьогодні прийшли і зробили їм оцю хорошу таку добру справу. Не можна не сказати за це, тому що коли дійсно виявилося, що вже ми будемо робити цю роботу, виконувати, а коштів у нас ще немає. І стояли ми в церкві, ну є всякі пропозиції. Кажуть, давайте підемо по хатах та будемо людей, ну може, хто людей дасть нам гроші. Ми знаємо, яка зараз ситуація. Скільки пустовічани сьогодні кожного тижня грузять отієї допомоги на ЗСУ. Правда, що усі не жаліють у себе нічого, в кого що є, всі вони все віддають, і кошти віддають, і пиріжки печуть, і ті сітки ми робимо, і все. Ну і стоять ті бабусі і кажуть, Надя, а скільки треба грошей? Баба Оля 200 гривень виймає, баба Катя виймає. Кажемо, підождіть. Ось трошки підождіть, ось ми, може, вирішимо іншим питанням. І коли ми звернулися до цих керівників, я дуже дякую Володимиру Дмитровичу і дякую Олександру Миколайовичу, що дійсно цю роботу, якби не вони, було б важче зробити. А так ми його зробили, і це в нас вийшло, і це тільки дякуючи оці цим людям, які тут стоять.
Ну чому, як ви вважаєте, чому все-таки це було необхідно зробити? Тим більше сьогодні, хіба це на часі війна?
Нам не на часі. Ми бачимо, що його треба робити, а що сидіти вдома і ждати, поки десь щось може упаде чи що. Ми собі йдемо і робимо, звісно, ми, може, нарушаємо якісь там правила, може, ми повинні ховатися в ті підвали, але ми йдемо і робимо, бо ми українці, ми такі, що ми нічого не боїмося, я так поняла.
Ми робимо для свого села, ми село своє дуже любимо. І в нас, мабуть, у кожній хаті є в цій могилі, з кожної хати є людина або навіть ціла сім'я. І як колись розказувала ще баба покійна оцю всю історію, то зараз мурашки по тілу йдуть, як це воно було. І ми цим пройнялися, що нам треба почитати оцих людей, які там є, розумієте? І ще моя мама говорила, вона в П'євчі в церкві була, як оцю церкву будували, і дуже багато викопали отих ще людей останки, то їх же всіх сюди підхоронили, розумієте? То це тільки з-за цього нам треба тут держати порядок, бо тут є наші пращури.
От вже було сказано за те, що такою, як у селі, та ще в такому квітучому, як Пустовітів, без квітів.
Це, що ми сьогодні робили, це дійсно історія нашого села. І про ті страшні часи, які відбувалися в ці роки, про них повинні пам'ятати всі. І переказувати не тільки нашим онукам, правнукам, а діти наші своїм дітям, тому що про це ніколи не треба забувати. Хочеться, щоб тут було й гарно, дійсно так, як у себе вдома. Вони все бачать, повірте. Як казала Надія Григорівна, от Таня, вони наче повмивалися, подиви, як гарно, ще квіти зацвітуть. Це буде дуже приємно і нам, і для села, і вони, і я думаю, що і там вони все бачать. Хочеться, щоб було дуже добре і щоб ніколи тут не заростало, тому що ця квітка, вона жива, вона теж любить порядок і дихати, і щоб її теж бачили, і дівчатам спасибі, вони у нас такі молодці, такі, я їх дуже обожаю, вони такі трудівниці, вони все, не встигнеш ямку викопати, вони вже все зробили. Да, да.
Ну, звичайно, така робота потребувала чоловічої сили. От ви не стали осторонь. Чому?
Тому що, як сказала Надія Миколаївна, що тут є наші пращури. І тут в мене є теж поховані, є два дядьки, тітка. І як я можу тут не допомагати? Тут одні жінки, чоловіків небагато. Як ви бачите, що у нас тут я та Коля і тишина. А ми не нанімалися, ми просто прийшли допомогти нашим жінкам, щоб їм було легше і щоб ми тут навели порядок з мужської частини. Що десь покосити, десь вирізати деревину, зробити лавочки. Заказали, ми теж заказували лавочки, це теж кошти стоять. Ми їх заказали, пофарбували і поставили. Так же само і бордюри. Нам потрібно було бордюри, прийшов Коля, я не зміг, Коля був тут. І він тут теж працював. І те, що потрібно із мужської сили, ми ніколи не відмовимося від цього.
І допоможе.
І допоможемо нашим жінкам і нашому селу. Це ми робимо не для себе, а робимо для села.
Так, для села. Що ви можете сказати?
Ну, що я, як корінний, можна сказати, житель Пустовіт, переживаю за це село і хоч хочеться, щоб був порядок у селі, красота. Навіть в нас на вулиці перекресток усі сільські кажуть, що в нас найкращий перекресток, у нас все коситься, все. Ми стараємося для села. А так як дівчата, ну це благодаря, звісно, дівчатам це все організувалося. Вони ж, я приїхав, просто привіз жінку. Привіз жінку із Надією, цвіти посадимо. Дивлюся, ті бордюри лежать. Надя каже, давай я їх якось спробуємо. Ну давай. Попробували, вони важкуваті. Але це все-таки я, вони вдвох і гуртом ми перетягли їх, зробили і зробили красиво. І я вважаю, що таке должно бути у кожної людини. Болезнь за своє село, за свій рід, за все своє рідне.
З якими почуттями ви йшли сюди на цю роботу? Чому?
Ми йшли на цю роботу з почуттям не благодарності, а з почуттям внутрішнього того переживання, яке переживали тоді люди у голодовку. Так як ми не байдужі до того, що робиться в селі, бо ми дуже любимо своє село. І нас зібрався такий гурт, така команда людей, які в селі зробимо все. От самий перший початок того, що ми зробимо, вже є. І цю пам'ятку жертвам Голодомору не випадково вона в нас вийшла зробити, бо зараз теж ті самі люди, ті самі рашисти, то були, я не знаю, теж були Московія, теж була Росія, теж тоді душили голодом, сьогодні зброєю, ще й голодом.
Історія повторюється, да.
Тому ми в стороні, оця команда в стороні стоять абсолютно не буде. І будемо далі продовжувати допомагати своєму селу, бо ми його любимо. І колись про нас буде хтось читати це в історії чи Київщини, чи України. І таким чином будуть знати, що були такі люди, які віддавали частинку себе роботі.
Були небайдужі.
Знаєте, не можна оцим дівчатам три низки вклонитися, які це дівчата. Вони дійсно в селі можуть перевернути, що треба зробити, вони все це зроблять. Вони такі згуртовані, ви бачили, як сітки плетуть, ви бачили, як вони тут працюють. Це їм немає слів вдячності, найкращі слова. Ну і, звичайно, ми без наших спонсорів нічого б тут не зробили, тому що коли вже пішлося справа про те, що треба платити гроші за цю виконану роботу, а це не малі гроші, то треба, звичайно, було кудись звертатися. Написала я листи, написала до ТОВ «Пустовіти», написала туди в СВК «Обрій». І Щиро дякую тим керівникам і Володимиру Дмитровичу ТОВ «Пустовіти», і Олександру Миколайовичу СВК «Обрій» за те, що вони пішли нам на зустріч, виділили ті кошти. І ми тоді, як уже в нас кошти були, то тоді вже можна було дійсно працювати. Ще дуже велика вдячність також дочка Василя Овсійовича Крика, яка дуже це все знає, пам'ятає, як батько його тоді, це його дітище, він хотів, щоб так було в Пустовітах. І вона також виділила деякі кошти для того, щоб оцей пам'ятник сьогодні оце так розцвів, як він сьогодні у нас стоїть. А якщо прийде весна, зацвітуть усі квіти і буде тут така красотінь, то тоді, звичайно, буде приємно сюди зайти, прийти діткам і дорослим, і тим людям, що прийдуть у село. Це дійсно пам'ятка, історія. І хай ті на тому фронті, наші хлопці, наші ті, що вони воюють, ми, звичайно, за них сьогодні молимося кожного дня і просимо перемоги. Дай Бог нам перемоги, буде перемога, будуть квіти цвісти і буде все добре.